Реально смотрю на то, что это. Надо быть готовым ко всякому.
Як ви, ви приготувалися?
<laughs> Гречка с четырнадцатого года лежит. <laughs> Не дошло. А так что го- готовиться. У нас до метро пока добежишь, тебя грохнет.
Чи змінилося ось якось ваше повсякденне життя у зв'язку з ситуацією у Харкові?
У мене змінилося дуже, бо я з-під Донецька приїхав сюди. Ми тільки з війни вернулися. Ми Мар'їнський район, там є таке.
Зараз там як? Дуже...
Дуже, дуже, дуже там.
То порівняно з тим, як там, тут?
Тут це мед. Ні, у мене надія є, що Харків є Харків, Харків буде Україна. Я, у мене таке відчуття таке.
Очень сложно было. девятого, десятого, честно, так нагнеталась обстановка и все. А сейчас жизнь продолжается. Утром проснулся, хорошо. Живем. Зашла сейчас в бар соседний, а там нет мест. Там нету мест. А пункты незламности есть. Ходим туда, если вдруг уже. Пауэрбанки всегда на, на, э, заряжены. Но вода всегда есть в баклажках. Не, не, не проблема. Я уверена, что Харьков, Харьков, ну, Харьков не сдадут сто процентов. Наши харьковчане не сдадут.
Світло вимикають кожного дня ввечері, як правило. Коли вимикають світло аварійно, не ходять, не ходять тролейбуси, не ходить метро.
А невеличку зробив сонячну панельку, зовсім невеличку. На жаль, фото немає з собою, але зробив невеличку. Мені цього вдосталь. Ну, я евакуватись не планую, я дуже переживаю за наших хлопців. Я думаю, наші хлопці все ж таки, це ж наші хлопці. Я думаю, все буде нормально, все буде прекрасно. Виб'ють цих гадів.
Я сама з Салтовки, такий район дуже пошкоджений. Проблеми з електрикою, вчуся онлайн, тяжко. Три дні назад перенесли на шосту годину вечора, але світла також не було. Була у Харкові тривога тринадцять годин, найдовша, і тому не змогла ні зранку, ні ввечері, тому сама сідала та займалася під свічкою. Живемо на, не на останньому поверсі, немає балконної рами, немає е, декількох вікон. Е, зараз не холодно, але взимку було також трохи холодно. Відчувається всередині, що таке ось непокій, так, е, взриви.
Ну ничего, лето, хорошо хоть лето, солнышко греет, и мы радуемся жизни, потому что некоторые уже не проснулись. Кому были прилеты, мы хоть, слава богу, живем. Трудимся, работаем, дышим.